Запрошує гостей.
Найіронічніший із гумористів та найсатиричніший із одеситів Михайло Жванецький сьогодні також святкує свій, але не 27-му весну, 78-й день народження. Напередодні свята із легендою інтелектуального гумору спілкувався ведучий сніданку Руслан Сєнічкін. Найцікавіші моменти чоловічої розмови ви побачите просто зараз.
Справжню чоловічу розмову Жванецький починає з традиційної для себе теми – жінок. Бо якби не любов до них, не бувати йому письменником, а значить знаменитим.
Еда была одинаковая, мебель была одинаковая, постель была одинаковая, одежда на людях была одинаковая совершенно. И это напрягало интеллект. Что ты мог сделать, чтобы понравиться женщине? Начать писать что-нибудь юмористическое. Что я и сделал.
Чим більше писав, тим більше подобався жінкам. У своїх любовних підрахунках сатирик, здається, і сам заплутався.
Женского пола, который меня вот знает более не менее, там две, там сколько там их или три.
Уже сбились со счета?
Нет, я же не сказал больше. Я говорю, кто хорошо знает. Они не считают загадочными.
З таким амурним досвідом Жванецький за своє життя точно зрозумів, чого хоче жінка. І це, не дивуйтеся, зовсім не товстий гаманець.
Вот за что она любит мужчину? За юмор и доброту. Два качества самых главных. Юмор – это есть ум. Там много чего входит. И доброта, ну, это главное для женщины, которая собирается построить семью.
Сам Жванецький жартома зізнається, пристрасть до жінок у нього з народження. Недарма ж легендарний сатирик вперше побачив світ напередодні 8 березня.
Я все время сосредоточен на женщине, на женском образе, на очертаниях и на глазах, и на всем я сосредоточен всегда. Я не могу сказать, что в этот праздничный день я могу что-то выразить особое. Я поэтому сказал, вот я все время с вами.
Меган Фокс готова стати мамою. Олексій Серебряков емігрував з Росії. А Дженніфер Лопес